Сьогодні ми перебуваємо на етапі, який вимагає нових підходів та відповідей на виклики часу. Очоливши район, іще відчувається криза 2008 року, і тому гостро постало питання щодо вжиття всіх необхідних заходів, завдяки яких буде досягнуто певної стабілізації та розвитку у всіх галузях економіки та господарства. Наразі спостерігається збільшення темпів промислового виробництва та нарощування обсягів сільськогосподарської продукції. Забезпечується посилення соціальної складової, направлених на збереження соціальних гарантій та недопущення погіршення рівня життя громадян. Статистика свідчить про конкретні позитивні зрушення, які відбуваються в регіоні. Так, за комплексною оцінкою діяльності районів міст області, Ужгородський район посідає п'яту сходинку. Приміром, у регіоні зафіксовані найвищі обсяги реалізованої продукції, промислової продукції та інвестицій в основний капітал на одну особу. Район перебуває на другому місці за рівнем зареєстрованого безробіття. Поступово <clears throat> реалізація комплексу стимулюючих заходів щодо підвищення конкурентоспроможності та темпів зростання окремих секторів промисловості дозволила забезпечити промисловим підприємствам району зростання обсягів реалізованої продукції. Поступове відновлення позитивної динаміки розвитку дозволило ряду підприємств продовжити роботу з налагодження випуску нових видів якісної продукції, затребуваної як на вітчизняних та світових ринках. Слід відзначити, що ведеться досить активна робота по залученню грантів. На сьогодні в рамках програми сусідства Словаччина, Угорщина, Україна реалізується проект за назвою «Чиста вода». Ми всі знаємо, що на базі Чеслівецької, на базі трьох населених пунктів, це Коритняни, Кінчеш, Часлівці, вивчається з метою вивчення сучасних європейських технологій очистки стічних побутових вод, проводяться будівельні роботи. Я надіюся, що в цьому році вони закінчаться і вже ми зможемо Україні або хоча б нашому регіону показати, як можна в умовах теперішніх зберігати нашу екологію і побудувати очисні споруди уже європейського зразка. Пріоритетним завданням районної влади є благоустрій населених пунктів Ужгородщини, адже саме від якості доріг, освітлення та інших складових залежить інвестиційна привабливість району.
Якщо говорити про соціальну сферу, можна зазначити, що в Ужгородському районі спостерігається позитивний приріст населення, тому виникає потреба будівництва нових дошкільних та загальноосвітніх закладах. Як відомо, нещодавно закладено капсулу будівництва Червонівської школи і виготовлена проєктно-кошторисна документація загальноосвітньої школи 1-3 ступенів села Кам'яниці. Звичайно, у нас, як у влади, є певні питання та зауваження до того, як працюють заклади медицини та освіти. І це питання досить часто піднімається громадянами на виїзних прийомах. Тому було вирішено вжити необхідних заходів для покращення ситуації. Так затверджено програму реформування вищезаданих галузей в районі, якою передбачено створення навчально-виховних комплексів в 14 населених пунктах Ужгородського району. Наразі відбувається процес оптимізації закладів освіти та охорони здоров'я. Без сумніву, цей процес непростий і подекуди для досягнення позитивного результату необхідно приймати непопулярні рішення. Слід визнати, що не все задумане вдалося реалізувати, є ще над чим працювати та наводити лад.
Як зазначив Руслан Васильович, проблеми є, значить, в цих згаданих галузях, і вони занадто характерні для всієї, напевно, держави, які є сьогодні. Вони суттєво відрізняються, проблеми районних закладів освіти, скажімо, і медицини від тих проблем, які є в містах. От, на прикладі міста Ужгорода, вони різняться, хоча мають під собою спільні дещо моменти. Ну, перш за все, що стосується, якщо візьмемо окремо освіту, то у нас є багато малокомплектних шкіл, в яких, значить, відбувається навчання у одному приміщенні, тобто в одному класному приміщенні знаходяться діти 1-4 класу, для прикладу. Звичайно, що це відображається на якості отриманих знань відповідним чином, і дуже важко в цей же момент довести до батьків, що є в тому необхідність, щоб такі заклади освіти реформувати. Тобто у нас є велика необхідність на сьогоднішній день у місцях в дитячих садках для того, щоб маленьких дітей влаштовувати в селах. І в той же час у нас є приміщення шкільні, де би ми могли нормально, раціонально їх використовуючи, робити відповідні навчально-виховні комплекси.
У нас настільки є великий на сьогоднішній день такий супротив громадськості проти реформування в плані закриття шкіл другого ступеня, реформування і створення на їхній базі шкіл першого ступеня НВК, щоб був садочок і перший, четвертий клас, а учнів старших класів відповідно довозити на існуючих транспортних засобах до більш сучасних шкіл, більш великих шкіл, що ми з цим зіштовхуємося практично у кожному нашому населеному пункті. Програма, яка є розроблена, вона включає в себе 18 населених пунктів, в яких буде реформування відповідних шкіл до навчально-виховних подібних комплексів. Що ми сьогодні робимо? Ми на сьогоднішній день і так довозимо з цих населених пунктів дітей за бажанням їхніх батьків частково в інші населені пункти. Маленька кількість дітей, класи по 5-6 дітей, починаючи від 5 до 9 класу, малокомплектні залишаються. Відповідним чином вони там і відвідування, значить, не так, як би хотілося, відбувається, і надання знань, заміни відбуваються уроків. Один і той же викладач читає багато предметів. Значить, в той же час, коли є базові школи по району, які будуть формуватися в освітні округа відповідні, які визначені, значить, даною програмою, вони мають можливість приймати цих учнів. В той же час ми на сьогоднішній день маємо такий, скажімо, ну, нонсенс, можна сказати, що ми в школи маємо довозити харчування. Це визначено відповідною постановою Кабінету міністрів. І непоодинокі приклади, коли в одній будівлі знаходиться початкова школа і дитячий садочок в одній будівлі села, і в садочку дітей харчують, готує своя кухня, а в школу ми довозимо харчування з інших сусідніх сіл, де є їдальні шкільні. І, відповідно, витрачається на підвоз харчування грошей більше, ніж виділяється на саме харчування. Тобто це потребує ґрунтовної роботи, вона проведена, вивчено це питання, і ми будемо це доводити до логічного послідовного кінця в тому, що ми будемо об'єднувати і, виходячи з того, що садочки фінансуються із сільських бюджетів, а школи фінансуються із районних бюджетів, то НВК вже буде фінансуватися з одного бюджету, і відповідним чином і економія буде на підвозі цього ж самого харчування. Значить, що стосується забезпечення в наших школах відповідних спеціалізованих кабінетів і відповідним чином наших, скажімо, педагогічних кадрів. У нас в районі практично відсутні школи, в яких є спеціалізація по глибокому вивченню тих чи інших предметів. Це гостро стоїть питання, значить, поставлені задачі. У нас фактично на сьогоднішній день із всього педагогічного колективу понад 60% педагогів Несуть високе звання заслужених вчителів, заслужених працівників освіти і вчителів вищої категорії. Але неодноразово і керівником краю, значить, Ледидою Олександром Олександровичем наголошувалося, що в той же час у нашому районі нема, значить, чим похвалитися в плані того досягнення відповідних, значить, результатів на всеукраїнських олімпіадах. Тобто жодного переможця серед наших учнів нашого району нема. В той же час ми знаємо, що, ну, зрозуміло, там місто Ужгород, Мукачево, але є інші райони, Іршавський, Хустський і так далі, в яких є такі учні. І на цьому наголошується низький рівень знання іноземної мови. Були поставлені чітко задачі, як обласним, так і районним керівництвом. Будуть контролюватися, будуть робити відповідні висновки. Значить, саме тому, враховуючи те, що молодим спеціалістам на сьогодні, які мають бажання, які закінчили університет, мають бажання, значить, готуватися до уроків, готувати нові посібники, брати нові інформаційні матеріали з нових джерел. Їм важко пробитися сьогодні на роботу. В освіті у нас якраз та ситуація, коли є багато молодих спеціалістів, які бажають йти працювати, а понад 20% педагогічного колективу у нас пенсійного віку. Проводиться відповідна робота, і в цьому плані також буде, скажімо, рекомендовано директорам установ наших враховувати ці нюанси і відповідно до рівня знань робляться постійно монітори і зрізи, будуть робитися відповідні висновки кадрові. Що стосується охорони здоров'я, то тут ситуація трошки інша. Навпаки, нема бажаючих іти працювати у якраз первинні установи. У нас є багато вакансій у ФАПах і в амбулаторіях, як лікарських, так і середнього і молодшого медичного персоналу. Це пов'язано з тим, що там якраз в медицині дуже низькі заробітна плата, і доїжджати, не маючи житла в відповідному населеному пункті, складає велику проблему. Наголос ставиться сьогодні неспецифічний район, абсолютно неспецифічний в плані своєї географічного розташування, що стосується охорони здоров'я. Значить, наголос ставиться на надання якраз первинного рівня медичної допомоги. Тобто в кожному населеному пункті амбулаторія, ФАП, значить, має швидка допомога. Оці, скажімо, первинна ланка мають працювати зовсім на іншому етапі, зовсім з іншими підходами, які є сьогодні. Ми маємо сьогодні, на жаль, таку ситуацію, що ми подеколи, особливо зараз в опалювальний сезон, на енергоносії у нас витрачається значно більше коштів, ніж на медикаментозне забезпечення. Для чого нам утримувати такі заклади, якщо ми їх утримуємо для того, щоб обогрівати там наших працівників, чи вони мають надавати медичну допомогу? Тобто питання, звичайно, воно пов'язане.
Воно пов'язано з тим, що старі будівлі, заходи енергозбереження, значить, необхідно впроваджувати. Фінансування, як ви знаєте, як і кругом по державі, але задачі стоять, які, значить, потрібно виконувати. Саме тому Руслан Васильович дав доручення, значить, розібратися із нашими можливостями по фінансуванню медицини. На сьогоднішній день ми маємо дві районні лікарні, одна в Середньому, одна в Чопі. Значить, питання доцільності існування в Чопі районної лікарні як такової стоїть гостро, тому що вона ацентрично розташована, люди не доїжджають туди, багато ужгородців звертається в міські заклади охорони здоров'я, і ми, значить, виплачуємо відповідні трансферти ужгородській медицині. Значить, в Чопі потрібна лікарня, мова ні в якому разі не йде про закриття Чопської лікарні, мова йде про те, що Чоп сам в свою чергу нам додає грошей трансферт з Чопського міського бюджету. Вони, як місто обласного підпорядкування, будуть мати і власну поліклініку, і власну лікарню. Але, як зазначено було, є бажання, значить, у губернатора і така ініціатива перенесення районної поліклініки саме в місто Ужгород, тому що набагато зручніше буде добиратися мешканцям району. Були досягнені певні домовленості з Ужгородською міською радою про другий поверх другої поліклініки, яка не несе на даний момент повне навантаження. Але враховуючи те, що в Ужгородській міській раді є постійно якісь постійно політичні якісь чвари, то це питання не пройшло сесію і виключно із-за політичних мотивів. Тому, значить, на сьогоднішній день питання не є вирішено, хоча було обіцяно, що воно буде закрито. Значить, далі, що стосується медицини, необхідно визнати, що на сьогоднішній день швидка допомога доїжджає деколи і 40 хвилин, і 1,5 години в населений пункт. Нема у нас бази однієї станції швидкої медичної допомоги. Вона є в місті Ужгороді з відповідним обладнанням. Чогось воно свого часу розділилося. І виклики сьогодні на швидку допомогу не йдуть по 103 номеру. У нас в районі в кожному селі є свій номер телефона, за яким можна дозвонитися до відповідного станції швидкої допомоги. Ми би дуже просили і ведемо зараз перемови про те, щоб оптимізувати це питання, не мати стільки різного роду станцій з диспетчерами, щоб в місті Ужгороді знаходився наш районний диспетчер, який буде сам потім, значить, мати зв'язок з усіма машинами, каретами і перенаправляти за логістикою, куди це потрібніше на першому етапі. Далі обласний здороввідділ планує ввести вже GPS-навігацію із комп'ютерними всіми Значить, моніторами, як де їздять наші машини, і буде вестися відповідний аудіозапис всіх викликів, щоб не було, скажімо, якихось нюансів. За рахунок оптимізації штатів чисельності, кошти, як зрозуміло, будуть залишатися в медицині у нас, і ці кошти, за рішенням, значить, районної адміністрації, будуть акумулюватися, саме направлятися на збільшення медикаментозного забезпечення, на ремонт первинної ланки медицини, тобто на ремонти сільських приміщень, амбулаторій і оснащення і ФАПів, і на закупівлю нових швидких машин швидкої допомоги. Оце, скажімо так, вкратце, що стосується перегляду, значить, ситуації.